Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як замінити ось такий термостат на ВАЗ чотири одинички ОК. Перше, з чим ви задастеся якому питанню, який термостат брати, тому що це ОК, але не дивлячись на те, що це ОК і це, казалось би, цікавий автомобіль, двигун тут стоїть восьмерочний, але не повністю, але тільки половина. Тож частина всього, що тут є, це від ВАЗ двадцять один нуль вісім. В тому ж числі і ось такий термостат. Це старий термостат. А я купив ось такий термостат такої фірми Gates. Ось такий новий термостат. Тут ось написано, що він відкривається при температурі вісімдесят сім градусів. Ось. Ось вісімдесят сім градусів і він відкривається. Я коли його замовляв, там було написано, що це на ВАЗ двадцять один нуль вісім, а також ОК. Тож, в принципі, цей термостат стає сюди як рідний. Але перед тим, як знімати термостат, я злив охолоджуючу рідину, ось відкрутивши ось цю пробку. Ось вона де знаходиться. Получається, ви її відкручуєте і зливаєте охолоджуючу рідину. Я ще ось вирізав ось так бутилку, щоб воно мені тут нічого не наляпало. І після того, як ви вже злили всю охолоджуючу рідину, ще можна відкручувати пробку, щоб вона вся точно виліз, витекла. І вже після цього я відкручував всі хомути та зняв ось цей старий термостат. І тепер буду ставити новий. Але перед тим, як його ставити, я зараз обезжирю місця, де будуть вставлятися патрубки. Я обезжирю та намажу герметиком, щоб запобігти протиканню. Також я взяв ось нові хомути. Патрубки поки що оставлю старі, тому що я не знайшов достойної заміни цим. Так, вже ось, як бачите, поставив термостат, всі патрубки поприкручував. Там, там все є. Зараз ставлю на зажигання це. А ще потрібно трубку ось від сюди сюди пустити. І можна буде заливати охолоджуючу рідину. Так, все, як і говорив, попромазував ось на герметик, видно, трошки він здувся. Це все для того, щоб ну, не було ніякого протікання, тому що патрубки не нові, може бути протікання, але хомути я взяв нові. Вид чудовий. На. Ось я в минулому відео казав, що візьму іншу трубку.
Ось все. Нова трубка, новий фільтр, нові хомути. Але це я поки що на деякий час зняв, тому що, як бачите, повністю все розібрав. Зняв бампера, тому що ось висверлював тут гайку. Та і ще з проводкою там трішки були питання. Та й таке. Так, все пособрав на місце, все поприкручував, все стоїть як повинно бути. Вже вирізав таку воронку, щоб заливати було удобніше. І буду заливати ось такий антифріз. Так, тут спочатку був тосол, але я вирішив відмовитися від тосолу і перейти на антифріз. Перше питання, яке мене цікавило, Перше питання, яке мене цікавило, це якого кольору лити антифріз. Поспілкувавшись із багатьма людьми, сказали, що краще лити червоний, але немає різниці, кажуть, але краще лити червоний, тому я вибрав червоний. Далі об'єм цієї всієї системи охолоджуючої тут п'ять з половиною літрів. Тож тут десь приблизно шість літрів, тому зараз заливаю і буде перший запуск. Так, вже ось залив першу каністру, скажімо так, стало на місці. Тож зараз буду запускати двигун. Так, ну що ж, вже її заводив, робив тест-драйв, все працює чітко. Все, як і написано, включається при, ну, десь в районі дев'яноста градусів. Ну, не включається, але відкривається термостат. Так візуально подивився, все чисто, наче ніде не капає. Але єдине, що було потрібно прокачувати ось цей патрубок. Ось так його нажимати, виходить. А зараз так неудобно, тому що була завоздушена система, де радіатор пічки. І в цілому все працює, все чітко. Тому дякую за перегляд. Кому було корисно, ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий цей, скажімо так, проект. Всім до побачення.